Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про крильчатку охолодження електродвигуна, який використовується в доїльних апаратах. Також може використовуватись на будь-який електродвигун подібного типу. Крильчатка доволі м'яка, встановлюється в задній частині електродвигуна і фіксується ось таким металевим фіксатором. Зараз з вами зробимо заміри. І так, внутрішній діаметр 14 мм, ширина крильчатки 26 мм і також загальна довжина крильчатки 12,7 мм. Всім дякую за перегляд.